Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природні явища. Все, що нас оточує і не зроблено людиною, називається природою. А зміни в природі називають природними явищами. От зараз ми поговоримо про деякі з них. Перше явище, про яке ми поговоримо, це вітер. Вітер – це всього лиш рух повітря, але він буває і сильним, і легеньким, і теплим, і холодним. Дощ. Дощ падає на землю з хмари, яка просочена вологою. Гроза – це явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжують громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати повені та пожежі. Веселка – явище, яке з'являється після дощу, являє собою одну, а інколи дві дуги, що складаються із семи кольорів. Веселку можна спостерігати, коли сонце освітлює водяний пил поблизу водоспадів, фонтанів. У легендах і міфах веселка – це місток, що з'єднує світ богів і світ людей. Роса виникає влітку, восени і навесні. Зранку здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується, пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплинки води. Град – це вид опадів із непрозорого льоду овальної чи неправильної форми. Може бути від одного міліметра до тринадцяти сантиметрів. Зазвичай випадає влітку. Шар граду може сягати кількох сантиметрів. Час опадів – п'ять-десять хвилин. Завдає шкоду господарству, знищуючи культурні рослини на полях, городах та плодових дерев в садах. Іній – це вид опадів із тонкого шару крижаних кристалів. Утворюється з пари, що є в повітрі. Якщо температура в повітрі нижча, ніж нуль, то утворюється іній. Якщо вище, то роса.
Туман – це явище, яке робить повітря мутним та непрозорим. Туман – це хмара біля повітря землі. Ось наше заняття підійшло до кінця. Нам час прощатись. На все добре. До нових зустрічей!